Як дитина просто: ні, та мені це нема, та ну нахуй, та ти насправді не знаєш, та я насправді не вмію, я все забув і так далі. Якщо ви дивитеся там, що так все класно, насправді воно ніхрена не класно. Хочу зараз показати, от, в якій формі моє тіло. Всім привіт! Я вітаю тебе на моєму каналі, якщо ти на ньому вперше, або якщо ти в перший раз мене бачиш. І для початку я представлюся. Мене звати Міша, мені 23 роки. Я експерт в роботі з підсвідомістю, я тета-практик, пройшов 4 курси з тета-хілінгу. Також я веду Інстаграм, веду TikTok, зараз вже активно починаю і вести YouTube. І просто я хороша людина, яка обрала свій шлях йти за покликом душі. Що я розповідатиму зараз в цьому відео, то, знаєте, всі ми так бачимо багато зараз в інтернеті, всюди активно, успішного успіху. Я також іду цим шляхом, обрав для себе просто прожити для себе це життя найкращим та найвищим чином для себе. І хочу вам розповідати про те, що як насправді цей успішний успіх не просто дається, не легко. Наскільки просто нас життя, обставини може ламати, і наскільки ми можемо це не витримувати. Тому що одне просто розповідати про це, а друге це показувати на своєму прикладі, так як це роблю я і робитиму надалі, тому що саме правда, саме істина, щира істина для всіх вона дуже актуальна. Тому що ми вже настільки зараз бачимо цього успішного успіху, коли заходимо, просто що це дуже сильно тригерить. А чому тригерить? Тому що ми також так хочемо, тому що ми заздримо, і це нормально, тому що ми люди. А чому саме так складається все для нас якось негативно? Тому що ми самі для себе так створюємо. Але зараз не будемо про те. Я не буду вам розповідати про те, що ти сам собі так створиш. Ми всі і так знаємо, що ми самі собі це створюємо. Я розповідаю зараз свій приклад. Наприклад, я пройшов навчання «Я творець», я пройшов і курс з тета-хілінгу.
Але зараз я просто дуже сильно впав на дно. Я б, знаєте, не подумав, що так ось буде. Тобто я якби і не на дні, але відчуваю себе досить на ньому, тому що все було так активно, я вже почав так сильно вести, ну, як на даному етапі я почав досить так сильно вести свої соціальні мережі, проявлятися, і просто все. Воно впало, так знаєте, як графік біткоїну. <laughs> Все так впало, і потім почало знову в мене підніматися, і зараз ще сильніше впало. І, наприклад, не знаю, хто якого дня це буде дивитися, але вчора, перед цим днем, я вже настільки зайшов просто в дитячу позицію. Тобто, от мені моя дружина каже: Міша, ти все можеш, Міша, ти знаєш, Міша, ти вмієш, в тобі все це є, а я почав як дитина просто: ні, та мені все нема, та ну нахуй, та ти насправді не знаєш, та я насправді не вмію, я все забув і так далі. І фіг його знає, розумієте, я не знаю, як це происходить, але таким якось чином воно йде. І я вже думаю, просто от так не хочеться починати все спочатку. І вже були думки залишити все нафіг і просто йти жити таким повсякденним життям, як я жив дотепер. Та ні. Я все рівно повертаю себе до Творця. Що означає повертати себе до Творця? Це просто ти повертаєш себе на той шлях, яким ти насправді хочеш йти. Тобто я мрію там чи про машину, чи про будинок, чи про якийсь бізнес, чи про якісь благодійні дії, які я хочу робити для цього світу. Це означає повертати себе до Творця, якщо таким просто загальним висловом взяти. Тобто я забиваю на те, що я здавався, і все рівно починаю йти до того, до чого я стремлюся. Але ти можеш як одного дня повернутися, так все рівно ще сильніше впасти, так все рівно ще сильніше здатися. І хочу вам казати, що от так в мене зараз іде, і так це нормально, тому що ти людина, і це головне ось приймати. Я хочу поділитися з тобою тим, що наскільки важливо просто говорити я вмію. От, наприклад, я борюся зараз з тим, що я курю айкос. Я мрію, що ні, я мрію про таке класне тіло, я мрію, я бачу ось це позитивне таке своє активне фізичне, спортивне життя, ось як я там проявляюся, як я розповідаю про все. Але в той же момент мені стидно поділитися, наприклад, показати своє тіло, яке воно зараз є. Хоча чого, типа, ну, казало би се, ну та що такого, я просто покажу себе. А тому що, наприклад, 99% людей просто стісняються або ж гемляться. Я говорю так, як, тому що я саме з Закарпаття, і в мене багато таких слів проскакує. Ви можете це вже помічати, але не суть. Просто от в мене є знайомий, ми десь колись чи фотографувалися, чи знімали відео, і там було по п'яні. Він, не дай Бог, щоб його побачили без майки, тому що там в нього живот, тому що в нього там волосся, тому що в нього там не підкачені груди, так само. А чому ти стісняєшся? Якщо ти такий є, то що типа такого? Знаєте, в цьому відео зараз я, тому що я взагалі не готуюся, я просто говорю те, що є, я говорю з потоку, я говорю те, що зараз думає моя душа. І до чого я це все говорю, щоб якщо ви дивитеся там, що так все класно, насправді воно ніхрена не класно. Ви не бачите ту всю історію, яка вона є просто за екраном, яка вона є, як настільки тільки. Тому що я на своєму прикладі, от я, коли я знімаю, коли я все класно, коли я там позитивний, коли все йде найкращим та найвищим чином, хоча воно йде і так, і кожного дня, але коли вже щось йде негативно, то я вже абсолютно починаю нервничати і так далі. І от коли все класно, я так знімаю, там, я говорю, що, блін, ти творець, ти то. Я розумію, що цього мало. Я розумію, що це просто недостатньо того, що ти сказав, що ти... От, тобто я тобі сказав, наприклад, що ти творець, і ти все таки, да, я творець, я починаю творити. Ні, воно не так іде. Ти все рівно, от, тому що в кожного з нас різна ситуація життєва, і я не знаю, як в тебе, ти не знаєш, як в мене. Але я хочу просто донести ту суть, що, бляха, ну, от ви дивитеся такий на цей успішний успіх, так? Але ж ти така сама людина, як і та інша. Ти є такий самий, ти така сама просто, чи дівчина, чи чоловік, чи... Ну, в тебе такі самі руки, в тебе такі самі ноги. І в тебе такий самий мозок. Просто в кожного з нас в голові свої обмеження, свої переконання. В кожного нас було своє різне дитинство. І це нормально. І не кожному з нас, багато не кожному з нас, тобто не повинно, не потрібен весь такий успішний успіх. Не потрібен цей весь, просто це все нав'язано оточенням, це все нав'язано, тобто, бо і в нього є, і в мене так має бути. Ні, можливо, в тебе так не має бути. А можливо, в тебе має бути ліпше, а можливо, в тебе має бути ось трішки не так, як в когось, але для тебе, для твоєї душі цього достатньо, тому що ось ти прийшов в цей світ, щоб прожити зараз ось так. Якщо ми будемо гнатися за всім таким пиздатим, то ми не будемо помічати, то ми не помічаємо то, що ось зараз є навкругом нас. От, наприклад, я Я навчився тому, що подякувати просто за те, що я ранком прокинувся, за те, що я поїхав на роботу і зі мною нічого не сталося, за те, що я відпрацював цілий день і там мені ще приготували на роботі обід, і там я, наприклад, цілий день я пропрацював і я не вдарився ніде. Я прийшов додому, мене не болять ноги, мене не болять руки. І це такі просто прості речі, за котрі ми можемо подякувати, і на наступний день ми вже можемо далеко більше відчуватися. Але якщо ми будемо дякувати з думкою, що типу я сьогодні подякую, щоб завтра в мене було краще, то ні, так не буде. Знаєте, зараз в голові в мене проскакують думки, що Міша, ти тут мелеш, ти тут просто якось так без суті розказуєш, ти не продумав нічого. Але дотепер, знаєте, я хотів, коли хотів записувати відео, я починав сперву так, продумовувати, так. І в мене було, наприклад, на одне відео 44 спроби, розумієте? Було 50, було 25, було по-різному. Було так, що я 30 спроб зробив, і я це відео навіть і не виставив, тому що я всю енергію потратив. Я знаю, що зараз не кожному зайде це відео, але вже, як мінімум, можливо, одній людині зайде, і це вже достатньо, тому що я вже комусь покращив або поділився своїм станом, яким... Тобто, поділитися тим, що не лише в тебе хреново, і в мене також воно хреново. Але я знаю своє хреново просто прийняти і все рівно йти до того кращого, все рівно. І я розумію те, що краще, воно вже в мене зараз є. Я ціную його. Я не знаю, знаєте, як це цим так насправді так іще поділитися, але я ділюся ось так, як воно є насправді. Так, як воно є в мене зараз. Я зараз, наприклад, ранком я напланував йти на пробіжку, ранком я напланував так, і, розумієте, ранком я просто не прокидаюся, я не йду, я збиваю болт. І так, воно так є. А потім, наприклад, вечором можу зазняти відео, де я вже йду з пробіжки, але ранком я знаю, що ранком я вже не пішов. Та похуй. Головне, що я пішов зараз. І ось сама суть, тобто, як я вже говорив із своїми інстаграмі, що те, що було, не повернеш. Те, що буде, воно ще не сталося, але те, що є, воно в тебе є зараз. І цінувати це зараз, це дуже важливо. Воно нелегко, воно не так просто, як кажеться, але якщо ти віритимеш в це, як... Я хочеться, знаєте, якось так щиро поділитися, але я думаю, що все рівно я ділюся максимально щиро, як для мене, як мій мозок зараз на це дозволяє. І Саме головне, що я зараз, наприклад, дивіться, я дуже активно хочу зайнятися спортом, тому що я мрію про красиве своє тіло. Тобто я не хочу сказати, що воно зараз не красиве, я просто хочу його бачити таким, яким я його бачу не в своїй голові. А вже дивлюся, наприклад, ранком в зеркало, і я не бачу його таким, яким я... Блін, я запутався, ну пофіг. І зараз, яка сама суть цього відео, мені дуже важко вийти зараз з цієї зони комфорту, так як мозок мене просто дуже сильно спирає, тому що до чого це все було. Я хочу от показати для вас свою точку А, і вже від завтрашнього дня я починаю, не від завтрашнього, від сьогоднішнього, тому що завтра не знаю, чи воно настане. Я хочу зараз показати, от, в якій формі моє тіло. Дивіться, наприклад, які в мене руки сьогодні від роботи. Чорні, від піни. <laughs> Секунду. Ось такої зараз форми має моє тіло. Тому що я десь займаюся спортом, десь не займаюся. Але в мене вже є моя карта бажань, в мене вже є моє уявлення. Це все є в моїй голові. І зрозумій, якщо ти здатен, здатна побачити це в своїй голові, то просто почни потрохи діяти. Здаєшся, падеш. Нічого, проживи день, два, тиждень, можливо, і місяць, для кого як, можливо, і рік. Але все рівно, йди по чуть-чуть, іди, і все воно станеться для тебе, все воно буде. Просто, будь ласка, повір. Повір в це так, як я зараз тобі щиро кажу це, повір. Воно не просто, воно не легко. І навіть ти зараз думаєш, ну що ти мені говориш, повір, ти знаєш взагалі, як в мене. Я не знаю, як в тебе. Я знаю тільки, як в себе. Та дивися, я ділюся своїм, як є в мене. І також, якщо взяти мій фінансовий план, я зараз взагалі без жодної фінансової подушки. Взагалі. І якщо щось станеться, то я не знаю, як я, наприклад, буду завтра робити. Але ти старайся не думати про те, якщо щось станеться. І просто порадій за те, що в тебе зараз є. От правда, порадій. Я дуже дякую тобі за перегляд цього відео.
Я надіюся, що воно якось для тебе було корисно. Я не надіюся, я впевнений в цьому. Для кожного воно буде корисне по-різному, але знаєш, що ти можеш, блін, зробити, ти можеш змінити. Ти просто, якщо інші можуть, то і ти можеш. Ми всі однакові на цьому світі. Та, ми в той же момент і унікальні, але в той же момент і однакові. І як для мене це можливо, так і для тебе це можливо. Все залежить від того, що ти собі дозволяєш, наскільки ти собі дозволяєш і що ти хочеш в цьому житті. Тому ось таке вийшло в нас відео. Я ще хочу сказати, що за коментар для трьох людей я відправлю грошовий презентик. Тому дуже вдячний тобі за лайк, за підписку, або ж за коментар, або просто за перегляд. Це все вже від твого бажання, від того, як ти це хочеш, як ти це бачиш. Тому па-па. І від сьогодні вже буде дуже багато такого контенту. Я надію, що це для тебе було корисно.